Легалізація таксі в Польщі. Що я про це думаю, скажу свою суб'єктивну думку. Вважаю, що даний процес запущено півроку тому. От, і коли він закінчиться, через півроку, через рік або більше, невідомо, але те, що водії будуть працювати повністю офіційно і на 100% легально, це факт. Вони будуть вимушені, якщо працюють через партнера, працювати на повну ставку, платити повний ЗУС або ж відкривати свою ЄДГ. Зі свого прикладу скажу, що працюю по ЄДГ майже рік, витрати плюс-мінус однакові, коли з тими, що я працював через партнера. От, тому в цьому я навіть тільки бачу плюс, коли ти працюєш через ЄДГ, так як ти впевнений на 100%, що твій ЗУС повністю оплачений, твої податки повністю оплачені. І нікого не потрібно просити, ніяких підтверджень і тому подібне. От, навіть якщо хто не може відкрити ЄДГ, може відкрити спулку. Так, це трішки дорожче, але це вже нюанси, це потрібно цікавитися. І тому, кому це підійде, він, звісно, може так працювати. Така моя думка, що всі будуть 100% офіційно працювати у таксі. Питання часу.